Цей законопроект 1647, він розроблявся робочою групою, до якої входили і громадські організації, і також спеціалісти Міністерства юстиції України. Тому все, що стосується юридичної точності, юридичної техніки, все, що стосується повноважень інших органів державної влади, оскільки цей законопроект, він якраз базується на тому, що є 9 органів державної влади, які здійснюють всі функції в галузі захисту суспільної моралі. І тому саме Національна експертна комісія, яка не відповідає по своєму статусу, навіть своїй назві, тому що вона не є і не може бути експертною, вона не внесена до реєстру експертних установ, до державного реєстру спеціального, а відповідно її спеціалісти, її учасники цієї комісії, вони є громадськими діячами, які просто призначаються фактично постановою Кабміну наглядати за суспільною мораллю. І тому ми переконані, що всі побоювання, які висловлюються відносно того, що у разі ліквідації НЕКу як органу державної влади у нас суспільна мораль залишиться беззахисною, вони абсолютно не ґрунтуються на діючому законодавстві. Є на сьогодні 9 органів державної влади, які мають всі повноваження по цьому цей закон виконувати. Тому з цього закону вилучається саме повноваження Національної експертної комісії, положення про організацію її діяльності, і фактично цим самим будь-яка громадська організація, будь-яке громадське об'єднання, от як всі, що ми тут зібралися, можуть діяти для захисту дітей, для реалізації своїх батьківських прав, можуть діяти для захисту релігійних переконань, свободи світогляду тощо. Тобто будь-яка громадська організація чи зібрання громадських організацій, яким зараз фактично є НЕК, можуть здійснювати всі ці функції, які фактично здійснює НЕК, тільки без державного фінансування і тільки без державного такого сприяння і просування, що прямо протирічить Конституції, оскільки, відповідно до Конституції України, жодне громадське об'єднання не може мати переваг над іншим. За весь час свого існування, це вже більше 10 років активної діяльності Національної експертної комісії, ми з вами не будемо і не можемо, і немає жодних підтверджень, тому що ми спостерігаємо якісь позитивні зрушення в цій сфері. І єдине, що ми спостерігаємо, так те, що від 50 до 90 мільйонів гривень державних вже витрачено на існування цієї комісії. Скільки саме, не можемо точно сказати. В різні часи по-різному. Колись це було 9 мільйонів гривень на рік, колись 4, тепер 3 мільйони. Але якщо навіть порівняти з тим, що у нас Засоби масової інформації, які виходять зараз на звільненій території, вони мають на державне фінансування своє нуль, а в минулому році 50 тисяч гривень, то 3 мільйони – це надзвичайно великі кошти, які б їм дуже допомогли інформувати і громадян України, які перебувають на цих територіях і лишаються без інформації, і надавати інформаційну підтримку і нашим бійцям, і окупованій території. Тому ми звертаємося до фракцій коаліції підтримати законопроект 1647. Ми звертаємося до тих фракцій, які не входять до коаліції, підтримати цей законопроект і до всіх позафракційних. Немає жодних побоювань, тільки лише бездумне витрачання державних коштів.
В Радянському Союзі, в Радянській Україні, щоб опублікувати книгу, потрібно було отримати підтвердження, що держава дозволяє цей друк. Ми знаємо цю систему як цензуру. Коли Україна ухвалила Конституцію, вона заборонила цензуру, як це, власне, і роблять всі демократичні країни. Тим не менше, двоє народних депутатів, Васильєв і Черновецький, запропонували свої закони про суспільну мораль. Коли це були проекти, ми з них сміялися. Це як законопроекти про сало чи про податок на щось там цікаве. Здавалося, що це жарт. Всі смакували визначеннями, але коли це стало законом, стало не до жартів. Держава узаконила цензуру, оскільки закон про суспільну мораль забороняє публікувати книги без дозволу Національної експертної комісії. Він, правда, не встановлює штрафи, якщо не прийти за дозволом, але він передбачає обов'язок отримати дозвіл в НЕК на публікацію всього, що може бути раптом еротичним, навіть не порнографічним. Ця система є цензурою і заборонена Конституцією, тим не менше 10 років вона здійснюється на практиці. Пан Ульянченко, який змушений був вилучати свою книгу з продаж, він добровільно типографія пішла отримати цей дозвіл, хоча більшість цього не робили. Вони отримали заборону, бо сказали, що певні словесні описи є порнографією. Пізніше були кримінальні справи проти газет, наприклад, за те, що не сподобалось, що на одній шпальті була зображена напівоголена дівчина, а на іншій шпальті, в іншій статті був Папа Римський. Це була образа релігійних почуттів. І чи надувний фалос був визнаний порнографією, і це теж слугувало кримінальною справою і проблемою для газет. Навіщо держава фінансує цю систему? Чи це створює певний... Чи покращилась у нас суспільна мораль за цей час? Абсолютно ні. Наведу приклад із Британії. Книга «Коханець леді Чаттерві», коли була видана, на думку прокуратури Великобританії, була такою, що розбещує людей, і вони вирішили, що треба її заборонити. Вони подали до суду, і допоки суд розглядав справи, тиражі книги зросли в 1000 разів.
Це була остання спроба, коли, власне, в Великобританії прокуратура намагалась використати закон про суспільну мораль і заборонити певний продукт. Україна, на жаль, досі в 21 столітті використовує тоталітарні моделі, намагаючись робити при цьому гарне обличчя і говорити, що ми ж захищаємо мораль, ми ж захищаємо дітей. Ми переконані, що так цього робити не можна. Ми, коли працювали в межах реанімаційного пакету реформ з цими коаліціями громадських організацій, домоглися, щоб в коаліційну угоду потрапив пункт про необхідність ліквідації Національної комісії суспільної моралі.
Я би хотіла звернутися до здорового глузду політиків, передовсім прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який, ми не можемо зрозуміти, чому раптом вирішив захистити цю комісію. Якщо ця комісія і особисто Костицький примудрилися пересваритися з усіма журналістами газет, телебачення, радіо, то що це дає прем'єр-міністру у плані його там співпраці з журналістами? Тільки вчора він закликав журналістів активніше висвітлювати хід реформ, які проводить Кабінет міністрів, ну і загалом влада. То про які реформи йдеться? Ліквідація Національної цієї комісії з питань моралі – це одна з перших реформ, яку ми, як журналісти, готові висвітлювати. Я би хотіла також звернутися, ну, я розумію, може, я не маю на це права, пробачте мені, до церковних ієрархів. Не потрібна вам, шановний пане Філарет, пане Гузар, пане Святослав Шевчук, вам не потрібна ця прокладка між суспільством і вами, дуже поважними людьми, справді моральними авторитетами, щоб звертатися до суспільства і щось хвалити за якісь добрі вчинки, добрі приклади поведінки чи чогось іншого, і засуджувати щось, що ви вважаєте є шкідливим для суспільної моралі. Національна комісія вам в цьому не допоможе, тому що Національна комісія є мало того, що прокладкою, вона є прокладкою, яка унеможливлює нормальне спілкування ваше і медіаспільноти. Тому, звертаючись ще раз до здорового глузду, просимо вас не захищати цю комісію. Зрештою, якщо пан Костицький вважає себе моральним авторитетом, вважає фахівцем із психології, порнографії, еротики і інших речей, будь ласка, хай створює на громадських засадах таку велику всеукраїнську координаційну раду і продукує рішення, які хтось буде виконувати, а хтось не буде виконувати, так як це робиться в цивілізованих країнах, в тій же, наприклад, Німеччині. Ну, я думаю, що на цій оптимістичній ноті, що всі нас правильно зрозуміють і завтра проголосують, я буду закінчувати. А, ні, знаєш, одне ще. Минулого тижня я написала, власне, про це невеличкий блог і отримала відповідь на Фейсбук. Мені прислала Національна комісія прес-реліз свого сайту, де там детально аналізується блог. І хто ж виступив на захист Національної комісії, читаю. Правниця Оксана Рублюк, членкиня Асоціації українських правників. Будь ласка, журналісти, ви маєте доступ до інтернету, зайдіть на сайт цієї Асоціації українських правників і подивіться, хто її очолює. Давайте зараз проведемо вікторину. Хто очолює Асоціацію українських правників? Як ви думаєте?
Костицький.
Правильно, приз в студію.
Одним з важливих меседжів, які постійно лунають з вуст пана голови комісії, членів комісії, що моральність суспільства українського потребує підтримки. Ми маємо якимось чином регулювати моральність суспільства. Але мені здається, що останній рік, коли суспільство було і показувало своїм прикладом найвищу моральність, ніж багато органів влади. Суспільство зараз в особі волонтерів продемонструє, яким чином має об'єднуватись і діяти морально суспільство. Суспільству не потрібно державне регулювання його моралі. Ми це бачимо кожен день.
В країні йде інформаційна війна. Я не знаю, що шановані організації, які ви представляєте, зробили, але я знаю, що зробила Національна комісія в цій інформаційній війні, яка йде розв'язана проти України.
Зайдіть на наші сайти, подивіться, що ми зробили.
Ви в кращих традиціях російське телебачення вам би позаздрило. Як сказав Карл Більдт, що російське телебачення це не знаряддя пропаганди, а знаряддя ненависті. То вам уже зараз, мабуть, вище до цього.
А в чому ваше питання, я перепрошую?
Наче питання до головного аргументу, яке звучить від вас, щодо цензури. Я хочу, щоб ви навели конкретні приклади, не тенденційні брехливі, а конкретні приклади щодо цензури Національної комісії. І ще одне, що у європейських країнах існують такі органи.
Книга Ульянченка. Жінка його мрії. Ульянка.
Якщо висновок Національної комісії є тільки рекомендаційним, так би мовити, для суду, який може брати як доказ, тоді, наприклад, в Угорщині така комісія може напряму без суду забороняти
Не поширюйте неправду, будь ласка.
Я перепрошую, а ви є членом чи представником комісії?
закривати. Я представився, я член Всеукраїнського об'єднання, громадського об'єднання, ветеран.
Ну,
Так, але ви виступаєте чомусь від імені комісії.
Я пенсіонер. Ні,
Ви говорите від імені комісії.
А чому ви не в АТО?
тому що мене турбує стан суспільної моралі.
Ви повторюєте репліки Костицького, які є неправдивим, про те, що лише рекомендації. Закон про захист суспільної моралі прямо говорить про те, що забороняється поширювати продукцію без висновку комісії. Звернулась типографія, вже надрукувала книгу, звернулася за висновком, комісія сказала, ні, не можна це поширювати. Це є приклад цензури. Ви згодні, що це є приклад цензури?
Згоден, але тут же ж ви
Дякую.
Вот, все, наступне питання.
перекручуєте.
Комісія фактично щодня отримує матеріали від правоохоронних органів. Щодня. По наших висновках ви праві, що рішення комісії є обов'язковими для розгляду. Їх розглядають правоохоронні органи. Вони по більшості з них подали до суду, закриті понад 30 сайтів сепаратистських і інших. Зараз розглядається питання відносно того, чи відкликати ліцензії на ряд газет, які також є пропагандним рупором Москви. Тобто, запитання в мене,
Газет немає.
У газет немає ліцензії.
хто, зараз секундочку.
Ну, немає ліцензії. Тобто, як ми можемо вірити тому, що ви сказали перед тим, якщо
Свідоцтво, реєстраційне свідоцтво.
Ну,
ви тут навели неправдиву інформацію? Немає ліцензії.
я маю на увазі,
Ну так як у вас нема доказів, що крім Ульяненка, у вас більше нема доказів.
як зареєстрований орган друкований.
Нам достатньо одного випадку цензури.
А якщо вже це перетворилось на зворотній брифінг, яка у вас зарплата як члена НЕК?
Да.
В мене зарплата як члена НЕК, я як член Національної комісії і голова як член комісії маємо оклад, голова має 3500, я маю оклад 3300.
Куди йдуть гроші фінансування?
Ви можете робити цю роботу безплатно?
Прошу.
На що саме йдуть гроші? От, наприклад, минулого року було 4 мільйони. На що йдуть гроші?
Так, 4 мільйона коштів ідуть на... Є апарат 50 чоловік. Фактично це 50, 50 чоловік апарату.
50 чоловік апарату. Я звертаю на це увагу. Які займаються мораллю.
50 чоловік апарату, які за минулий рік дослідили понад 7 тисяч одиниць продукції. Комісія приймає висновок колегіально шляхом голосування. Ми дослідили, я вам скажу дуже серйозну річ, дослідили понад 7 тисяч одиниць продукції.
На що витрачаються кошти?
Якщо ви звернетесь, от згадали Гройсмана, згадали покійного чоловіка, згадали експертизу.
На що витрачаються бюджетні кошти?
Одна експертиза зараз, сама проста мистецтвознавча, коштує від 2, від 3 тисяч гривень. Ви помножте 7 тисяч на 2, на 3, на 4 тисячі. Це треба розуміти, скільки це коштів.
Скажіть, будь ласка, крім одиниць, на скільки досліджень?
Далі ще одне. Ви врахуйте, шановні журналісти, які тут присутні, дуже, дуже просту і реальну для України річ.
Скільки одиниць?
Це з експертом можна домовитись чи не домовитись? З суддєю можна в Україні домовитись чи не домовитись? А коли суддя бачить рішення комісії, яке підписано і прийнято академіком Поповичем, академіком Книшовим, композитором Злотником, Кононенком, академіком.
Ну, послухайте, для суду жоден доказ не має наперед визначеної сили.
Тобто є люди, з якими можна...
Ну навіщо ви це кажете? Ви ж просто маніпулюєте.
Ні, я не маніпулюю.
Жоден доказ не має наперед визначеної сили, навіть рішення експерта. А тим більше, коли це колегіальний орган, це означає, що просто ви з себе знімаєте всю відповідальність. Тому що колегіальний орган не можна щодо нього порушити кримінальне провадження, притягти до кримінальної відповідальності. Чому ви це робите?
І те, що я
Навіть якщо 4 мільйони, тільки 4 мільйони, які ви отримуєте в рік, помножити на 10 років, то це вже 40. А були роки, коли ви отримували по 9 мільйонів на рік.
Ви не відповіли на моє питання, хто зараз в нинішніх умовах буде
Оклад.
Ну ви просто так довго говорите, ми не маємо можливості включитися.
робити тисячі одиниць досліджень продукції.
Значить, я можу...
Законодавство України державний контроль у сфері захисту суспільної моралі здійснюють 9 державних органів, які мають встановлені Конституцією і законами України повноваження.
Те питання фінансування, яке вам поставила наша колега, воно теж не праздне. Ви назвали суму окладу. Але у нас державні службовці отримують ще додатково стільки всяких різних плюсів, надбавок за інтенсивність, надбавок за ранг, надбавок за ще щось, що там 3,5 тисячі не може бути, ну, абсолютно точно.
Ви хочете, я можу назвати.
Назвіть.
Я перепрошую, ми все ж таки вичерпуємо.
Назвіть. Раніше я отримував більше, але згідно закону про бюджет за друге.
Скільки? Скільки ви отримали?
Тобто я зараз отримую 4,5 тисячі гривень.
Ні, раніше.
4,5 тисячі гривень.
Я ходжу на службу Божу і знаю моральних авторитетів в своєму житті. Мені не потрібна ваша комісія для того, щоб регулювати мою мораль.
Нагадайте, будь ласка, журналістам, можливо, хтось забув, нашим колегам, от цей закон про захист суспільної моралі, він є, в принципі, плодом уяви їх авторів. А особистості цих авторів дуже, напевно, показові. Нагадайте, будь ласка, хто був авторами цього закону, де вони зараз, і чи можна вважати їх достатніми авторитетами в плані саме моралі?
Пан Васильєв і пан Черновецький.
Видатний мер Києва Черновецький, який, звичайно, мега авторитет суспільної думки, і дуже моральний генпрокурор Васильєв, який незаконно продавив повторне голосування по закону, який був відхилений, а в день, коли його призначили генпрокурором, а він був віце-спікером, то закон Верховна Рада відхилила, а висновок комітету був відхилити.
І моралі.
Але з посиланням на те, що не заслухали представника комітету, Васильєв поставив на переголосування. Представник комітету вийшов і сказав, що вони проти, але протягнули таки цей закон. Поправками повносили значні шматки частин з законопроекту Черновецького, і, в принципі, комісія за цим законом юридично ніяк не могла сформуватися. Тому що в схемі яйця і курки не могло виникнути першого органу. Тому що говорилося, що голову комісії комісія має брати серед своїх членів, але членів не могло взятися, бо члени комісії за цим законом призначаються Кабінетом міністрів за поданням голови.
Тобто, в принципі, не можна було комісію створити, тому що ми певний час ще там посміялися. Але президент призначив голову комісії своїм указом, плюючи на закон, тому цей цикл почав таки запускатися.
Ми ж не можемо оприлюднювати, як воно йде. Ми ж не можемо оприлюднювати рішення.
Спасибо, дорогие представители НЭК, за то, что вы всегда так оживляете наши пресс-конференции.
Ну так, що б ви без нас робили?
Если бы не вы, без вас скучища.
Вам було би сумно.
Ми б хоч нормальними справами займалися, не витрачали час.
Скучища была бы.
Закон Западу.
Журналісти – це циніки. Не будеш циніком, не будеш нормальним журналістом.
Ви знаєте, що зараз перед вами стоять дві жінки, які поза прес-конференцією вам можуть теж багато слів сказати.
А то, що закон поганий, це зрозуміло. Ну, це точно.
Журналісти — це циніки.
Да.
Зараз ми вийдемо з приміщення і перестанемо бути журналістами.